Третя складова, про яку ми з вами говорили, це підтримка реформ на місцевому рівні. І тут хочеться акцентувати увагу на реформі старшої школи, на підготовки мережі закладів освіти до реалізації цієї реформи. Побутує думка, що такі зміни не на часі, що сьогодні в нас дуже багато викликів. Цей підхід, він привабливий, але він хибний, тому що втілення змін не було простим і у довоєнний період, і особливо складним воно є сьогодні. Проте підготовка до реформи старшої школи – це питання актуальне абсолютно для всіх громад. Втілення змін сьогодні не буде однорідним. Для одних громад та областей це прогнозування, розробка моделі спроможної мережі, яку потрібно буде відбудовувати, будувати з нуля. А для інших це вже реальні кроки сьогодні. І практики Львівської області, громад Львівської області, Одеської та Хмельницької областей тому підтвердження. Також слід пам'ятати про вимоги законодавства. Згідно закону України про повну загальну середню освіту, для того, щоб ми могли змінити тип закладу освіти, реорганізувати чи ліквідувати заклад в сільській місцевості, необхідно проект рішення оприлюднити, провести його громадське обговорення не менше ніж за рік до прийняття самого рішення. І цю норму законодавства ніхто не відміняв, вона має бути витримана, а отже, зміни, які мають відбутися в сільській місцевості, їх підготовка та реалізація потребує більше часу, ніж у місті. Також є настрої, коли люди говорять, що в минулому також були реформи, але вони розпочинались і не завершувалися. Інші настрої про те, що сьогодні дуже складний період, в країні багато викликів і реформи потрібно відтермінувати. В цих випадках хочеться згадати вислів Джона Кеннеді, який говорив про те, що зміни – це закон життя, і ті, хто дивиться виключно на минуле і лише на сьогодення, безперечно пропустить майбутнє. Тому якими б складними не були часи, немає кращого періоду для змін, ніж сьогодні. Адже сьогодні ці зміни важливі для забезпечення якісних освітніх послуг в майбутньому, для того, щоб всі учні мали рівний доступ до якісних освітніх послуг, мали можливість розкрити і реалізувати власний потенціал для розвитку України.
Четверта складова стосується впровадження інновацій. І тут хочеться сказати про електронні журнали, а також про платформу Moodle. Це платформа дистанційного навчання. Отже, електронні журнали, ми всі знаємо про їх переваги. В той же час питання впровадження електронних журналів, воно ще лише на етапі розгляду у більшості закладів освіти України. У прийнятті остаточного рішення, я переконана, допоможе практика Полонської територіальної громади Хмельницької області. Дізнатися про те, як вдалося впровадити журнали у всіх закладах освіти, які документи мають бути розроблені на рівні школи, які видаються органом управління освітою, для того, щоб досягти бажаних результатів, на які ризики потрібно зважати при впровадженні практики. Відповіді на всі ці питання ви зможете дізнатися, скориставшись базою даних кращих практик управління освітою в громаді. Інша інновація, яка безперечно заслуговує вашої уваги, це платформа Moodle, платформа для дистанційного навчання, яка широко використовується в практиці вищих учбових закладів, але є інноваційним прогресивним рішенням для шкіл. І першими в Україні, хто впровадив платформу Moodle в практику освітнього процесу, є ліцей Славутинка Хмельницької обласної ради. Це прогресивне рішення і алгоритм впровадження платформи Moodle в практику ліцею представлено в базі даних кращих практик. Хочу зазначити лише, що дана платформа є сумісною з усіма типами електронних ресурсів. Вона дозволяє скоротити паперовий документообіг, виступає дуже дієвим інструментом комунікації між адміністрацією закладів та педагогами, між учнями та вчителями. Дана платформа, як показала практика ліцею Славутинка, є корисним інструментом під час офлайн навчання, а також у 2020 році саме досвід використання цієї платформи допоміг для закладу дуже якісно організувати навчання у дистанційному форматі. Кожен, кому довелося покинути свою домівку у пошуках безпеки, мріє одного дня повернутися додому, і цей день обов'язково настане. В сьогоднішніх умовах дуже важливо через організацію семінарів, тренінгів, майстер-класів Організацію вивчення української мови за допомогою традицій, культури, історії регіонів, в які прибувають нові мешканці громад у пошуках безпеки, допомогти людям сформувати нові соціальні зв'язки, допомогти пережити складні часи разом. І це ті рішення, які стосуються таких інноваційних підходів в інформальній освіті. І ми живемо зараз в непрості часи. Ми повинні підтримувати один одного, допомагати втілювати зміни, адже це основа якісних освітніх послуг, це важлива складова перемоги України і нашої майбутньої безпеки.